І медикаменти.
Волонтерка Тетяна Юзепчук допомагає нашим Збройним силам вже близько дев'яти років.
Але це є те, що найважливіше для виконання бойових завдань підрозділів.
Вісім з них очолює благодійний фонд. За увесь час важко злічити кількість усього купленого та відправленого на передову обладнання. Однак раніше усе це привозили в Україну як гуманітарну допомогу.
Коли товари подвійного призначення, то відповідно, ну скажімо, що на стороні, наприклад, там інших країн могли б бути багато питань, чому ці товари завозяться саме громадськими благодійними організаціями.
Тепер же підтримувати військо стане простіше. Верховна Рада зняла усі бюрократичні обмеження щодо імпорту важливих для нашої оборони товарів, а саме скасувала П Д В і мита на ввезення безпілотників, тепловізорів, рацій, оптичних прицілів та приладів нічного бачення.
З командирських машин управління артилерії «Оболонь» показав спроможність застосування трофейних видів високоточного озброєння безпілотів, що.
Ми прямо в законі виписали, що експортному контролю зазначені товари подвійного призначення не підлягають, що значно спростить митне оформлення їх і, відповідно, скоротить термін до передачі до Збройних сил.
З початку повномасштабного вторгнення Хмельницька міська рада лише дронів та квадрокоптерів закупила вже понад двісті одиниць та ще близько сотні тепловізорів. Олександр Семчишин каже, подібні товари не лише нищать ворога, а й здатні рятувати життя наших військових.
І він однозначно має бути митний, тому це правильний крок. Єдине, що такий крок мав би об'єктивно бути зроблений двадцять п'ятого лютого.
Волонтери кажуть, зараз ситуація на фронті вкрай важка. Нашим бійцям потрібне якісне спорядження ще на позавчора, а збирати кошти на обладнання стає все важче. До прикладу, лише один квадрокоптер коштує мінімум сто сорок вісім тисяч гривень.
Це з покращеним зумом. Так, це дорого, але це важливо і це рятує життя, і це очі наших хлопців. От, тому допомога дуже і дуже є важливою зараз. І, звичайно, треба розуміти, що краще.
Благодійники сподіваються, закон дійсно запрацює на підтримку Збройних сил, і тоді військові отримуватимуть усю необхідну допомогу без зволікань і не за всі гроші. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.